Наша нова дорога, Кролевець. Їдемо до Гайового ставка. <clears throat> Далі мимо підстанції на об'їзну.
Одностороннее движение, потому что...
Ні, <clears throat> багатосторонні.
А,
<laughs> Бачите, он, кролевчани, як тепер носяться тут. Дорога вузенька, можна дзеркала позносити. Бетонними плитами мосточок викладений. Далі піднімаємося вгору. Скільки я себе не пам'ятаю, скільки я себе пам'ятаю, п'ятдесят кілометрів на годину я тут ніколи не їздив. Так, ось проїхали Гайовий, повертаємо мимо підстанції. Так. Взагалі дорога ця веде, ну ви ж знаєте, до району, де живуть багаті знамениті люди. Так. Бачите, це свіженька-свіженька доріжка. Я їхав уночі, трішечки стрьомно, їм би осяву намалювати ще.
м,
Так, он там попереду, вон там хатинки, бачите, багаті люди живуть. А ми виїжджаємо на об'їзну поступово. Швидкість шістдесят, можна мантулити двісті.
да, жопа. Это двести.
Так. Ти, Влад, знімай, поверни, в якому стані та дорога. Ось ми виїжджаємо на об'їзну. Направо Короп, наліво Київ Масма. Так. Ну ось, і виїжджаємо на об'їзну дорогу. А, на жаль, після зими в жахливому стані, особливо те, що залишилось позаду. Ну і попереду тут вистачає, бачите. Дробовий, дробівка. Зубодробилка. Картинка стрибає, як і машина.
Так. Ну ось ми виїжджаємо на трасу. Наліво за поребрик, направо Київ. Так, а далі ми продовжуємо зйомку і їдемо до... Воно обмеження сім тонн. Здогадались поставити. Тобто фури тут не, не повинні їздити. І КАМАЗи червоні з зерном. Дорогу рік тому латали. Вже знову як пральна дошка. Так. Скоро буде поворот на дорогу, яку побудував мер. Так. Дорога до Гайового. Свіжоспечена. Кролевецька підстанція. Зліва гайовий ставок.
Дамба Гайового ставка. І виїжджаємо на бульвар Шевченка. Наліво до лікарні, направо в центр. До наступних зустрічей, шановні глядачі, підписуйтесь на канал. Тоцінць. Бувайте!